Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно шоколадний пиріг. Пухкий, мега вологий і мега шоколадний. Максимум смаку, мінімум зусиль і справжнє шоколадне задоволення з першого шматочка. Поїхали готувати! І так, беремо 3 яйця, стакан цукру, дрібка солі обов'язково, олія пів стакана. Усе помішали. Півтора стакана молока, ванілін, так, 5 столових ложок какао, 2 стакана борошна, з горкою і половинка розпушувач, у мене домашній. Ось і весь торт. Вимішуємо гарненько. Все, даємо 15 хвилин, хай постоє, спрацює розпушувач. Так, беремо форму і просто виливаємо наше тісто. Все, ви бачите, як це просто. А далі взагалі буде ще простіше. Ви скажете, куди ще простіше. Залишайтеся зі мною до кінця і побачите. 180 градусів, хвилин 35-40, дивлячись, яка у вас духовка. Готуємо заливку. Дивіться, 1 стакан молока, 50 мл олії, 3 столових ложки цукру, 3 столових ложки какао. Все, заливка наша готова, просто нам треба її закип'ятити. Так, все, наша суміш кипить, виключаємо. І в цю заливку додаю, ось бачите, десь столову ложку рома, дуже ароматного. Так, ми достали наш пиріг, подивіться, який він гарнюній. Тепер беремо стакан молока, просто не дуже холодного, і заливаємо наш пиріг. І чекаємо, щоб молочко наше впиталося. Дивіться, за буквально секунду впиталося все молочко. Тепер дивіться, ми будемо їсти прямо отсюда, різати пирог і їсти. Для цього гляньте, який він м'якусенький, пропитаний. Ріжемо його на порційні шматочки зразу. Боже, як пахне. Гляньте, яка краса. Ага. Так, що рішайте, пекти вам всю красу чи ні. Так. А тепер заливаємо нашою заливкою ароматнішою.
Отак, щоб весь наш пиріг просочився вот этой смакотой нашей. Все. І на 2 години залишаємо пропитуватись. Це буде мега шоколадний, мега вологий пиріг. Все. Так, люди, як це пахне? Він такий ароматний. Це новий формат серед пирогів. В общем, я не дочекалась, щоб воно окончательно остило. Це просто казка. Це шоколад в шоколаді. Соковитость, я завтра, думаю, буде ще більше. Ой. Ось. Ви тільки подивіться на цю смакоту. Ви гляньте, яка товщина. Ви бачите, яка смакота, який він ніжний. Шоколад в шоколаді. М'ягусенький. Сочний. Коротше, не одірватися. Просто бомба. Готуйте обов'язково. Ну, хоча б спробуйте. Ви не пошкодуєте. Готується 5 хвилин, замішується, півгодини випікається.
Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. Лайкайте, підписуйтесь і до нових смачних відео. Пока-пока.